Сьогоднішня тема – втратити себе. Що це означає? Це витратити свій ресурс. На що ми його витрачаємо, свій ресурс, ти узнаєш далі. Вітаю, моя люба, на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог, і тут ми говоримо про життя просто. Сьогодні я хочу поділитися з тобою своїм відкриттям. Це прийшло і спало мені на думку після багатьох розмов з жінками. І я думаю, що це буде корисно багато кому, тому вирішила записати таке відео. По-перше, хочу показати тобі отакий знак. Інь-янь. Ти його, напевно, вже бачила. Символ творчої єдності протилежностей у всесвіті. Де енергія янь – білий, позитивний заряд нестримної енергії, яка в будь-який момент може вибухнути. І енергія інь – холодний негативний заряд, здатний заморозити все навколо. Поки сила зарядів однакова, системою править дух рівноваги. Вони знаходяться у балансі. Розуміння значення цього давнього символу – це розуміння головного закону єдності протилежностей. Коли сили протилежностей знаходяться у балансі, йде розвиток і системи, і особистості. Візьмемо сім'ю, пару, так само, як цю систему. Коли вони знаходяться у балансі, вони розвиваються. Коли щось виходить з-під контролю, тоді ця система вже не вважається збалансованою і щось іде не так. І інколи можна створити другий знак. Ось як він виглядає. Я хочу, щоб ти його запомнила, як він виглядає. Щоб коли з тобою щось таке станеться у житті, ти вспомнила, що є такий тинь, минь. Це знак, хто кого поглине. Або в моїй системі це вибухати, заходитися в істериці, або заморожувати емоції і бути беземоціональною. І те і інше негативно впливає на внутрішній стан. Тому розберемося, коли я починаю тикати. Ти, да? Ти – це вибухова ця енергія, ти. Все починається з власних думок. Коли починаю думати, в мене виникає купа претензій до вибраного об'єкту. Об'єктом чому я називаю? Тому що тут це може бути твій чоловік, твої батьки, твоя доросла дитина, твоя подруга. Потрібне вибери зі списку і підкресли. Починаються в голові думки. Він не те зробив, він не те сказав, він мене не розуміє, він мене не поважає, він мене не цінує, він не турбується про мене. І цей список можна продовжувати до безкінечності. Часто це накопичується, оця купа претензій в голові. І тоді, сидячи просто ранком, п'ючи каву, чай, він тобі не з тої руки нальє в чашку кип'яток, і ти вибухнеш.
З криками, як все не так. І вспомниш все на світі, що ти там в голові собі прокручувала. Почнеться від того, що не так він наливає, а закінчиться тим, як він тебе не любить і не поважає. Оте накопичуване, що ти в собі накопила в вигляді претензій в своїх думках, викинути одразу на людину отаким вулканом, вибухом, це буде ні тобі неприємно, ні йому. Да, може він зробить висновки там і не буде там якось поводитись із тих претензій, які ти йому висказувала. Але ти витратиш дуже багато своєї енергії на те, щоб ці претензії отак от враз висказати. По-перше, не треба їх накопичувати. Все, що не подобається, можна казати по чуть-чуть, да? Як слона їсти по кусочку, так і все, що зразу не подобається, візьми, просто скажи. І це, щоб це не звучало як претензія. До цього ми дійдемо, да? Як повинно звучати, щоб це все-таки був баланс, а не оцей тинь-минь. Тепер, коли я починаю микати, коли я намагаюсь підвищити свою цінність за рахунок інших. Частіше за все це я зустрічаю мами з дітьми. Ну, ще коли тільки народилося немовлятко, і там через неділю його народження мама каже, ми попісяли, ми покакали, ми покушали, ми поспали. Це ще вроді би ок, тому що дитина тільки народилась, мама ще не потеряла оцю прив'язку до дитини, да, вони ж були як одне ціле. Але коли дитина вже там ходить в школу більш старшого віку, і мама, розказуючи своїм подругам, там, сусідам, ну, з ким хоче поділитися, да, і каже, ми виграли на Олімпіаді, ми виграли там на якомусь конкурсі, ми там зайняли перше місце десь там, ми вступили до інституту. Саме таке, що трешове я чула, це коли це було років 10 назад, як я ще вчилася в інституті, і в нас був мастер-клас, ми робили з фольги такі образну штуку, як в вигляді образу, як виглядає твоя сім'я. І одна мамочка зробила таке гніздо, де вона орлиця з великими крилами, і там таке орлятко. Ну і коли ми це побачили, думаю, ну якась в неї дитинка, за яку вона дуже турбується. І тут вона каже, ну ось ми збираємося йти в армію. І тобто стало зрозуміло, що це не дитинка маленька, це вже такий дорослий хлопець, якому 18 років. А мама каже, ми збираємося йти в армію. Ну, геть погано звучить, як для мами, так і для того сина. До речі, ніколи не чула від чоловіків, щоб вони так казали. От представ собі, ти як жінка зварила там класний вкусний борщ, він прийшов, поїв і каже, от ми наварили такий класний борщ, або от ми помили вікна, От ми там гарно сьогодні поприбирали, хоча він в цьому, да, не мав ніякого відношення, він це не робив. Чула тільки, якщо чоловік займає якусь керівницьку посаду, буває таке, що він каже з того, що роблять підлеглі, він присвоює якби це собі і каже, що ми розробили якийсь там план, стратегію, там, ми розробили там ще щось, ми здобули там якісь відсотки продажу. Хоча його заслуги там було мало, це робили обичні працівники, ну, але так трапляється. Це єдиний виняток, який я бачила, ну, з свого досвіду, як це траплялося. Він присвоює чужі досягнення у свою копілку. А з приводу дітей, що ми робимо, коли ми кажемо, що ми здобули там якусь награду, ми здобули там перше місце на Олімпіаді чи ще десь. Зрозумійте, оце минь, оце є та беземоційність, ми не віддаємо належну цінність дитині, що вона чогось досягла. Ми як наче знецінюємо це. Замість того, щоб похвалити, що дитина виграла ту награду, там, виграла той конкурс, поучаствувала десь, похвалити її, підтримати, заохотити надалі робити такі речі, ми це знецінюємо. І, звичайно, дитина після таких висказувань мами, вона не буде себе почувати повноцінною. І якби буде залишатися в тіні своєї мами. А чи вам це потрібно? Так чи ні? Вирішувати вам. Чи ви хочете, щоб ваша дитина була ефективною і щасливою у своєму дорослому житті? Тому я предлагаю варіанти, як уникнути цього знаку тинь-минь, як не наступити на оці граблі такі, да, зубасті. По-перше, звісно, слідкувати за своїми думками. І коли тільки починаються думки, що він, вона, вони мені щось не те роблять, зупинись. Зупинись і уважно подумай, а що робиш ти в цій ситуації? Чому ти задаєшся питанням, чому вони не так зробили мені, чому вони не так подивились на мене, чому він не так сказав, чому ще щось? На ці запитання ти не знайдеш відповіді. Задай питання собі. Чому я так реагую на це? Чи вони не мають права так про мене казати? Чи я така цаца, що про мене так не можна казати, чи не можна про мене так думати? Задай краще це питання собі, і це буде ефективніше, і на це питання ти точно знайдеш відповідь. І це допоможе тобі заспокоїтись і потім цю претензію вже висказувати на фоні ти. Це не буде вже тикання. Ніхто тобі нічого не повинен. Свої почуття ти маєш контролювати сама. І можеш. Ти їх визнаєш, а потім вирішуєш, що з цим робити. І ти сама себе приводиш назад в ту гармонію, в якій ти можеш знаходитися одночасно, незалежно від того, що відбувається навколо тебе. Коли ти все ж таки маєш поговорити з людиною, яка щось зробила не так, і ти хочеш це, і це має сенс, наприклад, да, ти точно знаєш, що ти з ним поговориш, з цією людиною, з тою чи іншою людиною, ти поговориш, і це буде мати для вас обох користь. Починай не ти не так зробив, не ти не почув, ти мене не поняв там і так далі. Почни з посилання «я» або «мене». Мене дуже вразило, мене стурбувало, я засмутилася, коли почула, що там отак і отак. Або, тобто запомни, що це посилання «я» або «мене», воно другій людині дає простір для того, щоб не виправдовуватися, а просто вислухати, як ти себе почуваєш. І тоді людина зрозуміє твої почуття і буде якийсь діалог. А коли ти будеш тільки казати «ти не то, ти не сьо», людина теж може стати в якусь агресію, випустити свої зуби, це ж як? Лучша защита – це нападіння. І можна не прийти ні до якого спільного рішення. Тому я пропоную слідкувати за своїми думками, як тільки вони починаються, і це можна на рівні думок це все вирішити, або ж все-таки, коли ти маєш на цю тему поговорити, починати з посилання «я». Другий варіант. В тебе може бути якась довірена особа, яку ти поважаєш, якій ти довіряєш, і ти з нею можеш договоритися. Будь ласка, прослідкуй за мною. Коли я наступного разу почну казати «ми» і розказувати щось про свою дитину, зупини мене і вкажи мені на те, що я так кажу, і я ж уже знаю, що це неправильно. І я знаю, що це дає хороший ефект, тому що не з одною жіночкою ми так домовлялися. І коли ми, навіть я так просила, що, будь ласка, якщо я буду так щось не те казати, зупиняй мене. Можна договоритися якісь конкретні слова, як знаки, знак «стоп», отой казати, щоб не продовжувала я далі це робити. Одним із прикладів такого знаку це був перший дзвінок. Договорилися, кажи мені перший дзвінок. Якщо я там не зупиняюсь своїх і там продовжую, скажи другий дзвінок. Що це означає? Це як в театрі. Дають перший дзвінок перед виставою, другий дзвінок, потім починається вистава. Тобто тут точно так же, як наче вже перед виставою, коли ти можеш взірватися, щось там. Це йде перші дзвіночки до того, щоб уже зупинитися і подумати над своєю поведінкою, і трохи схаменутися і привести себе у баланс. Дуже класна фраза про дітей. При навчанні, коли я вчилась на психолога, дуже класну фразу нам сказали.
Діти після 18 років – це ваші найближчі родичі. І я думаю, що в цьому є сенс. У будь-якому віці для дитини важлива материнська співчуття, підтримка і похвала. Дайте це своїм дітям, але не вгризаючись у їхнє життя, а просто надаючи їм свій простір для того, щоб вони гармонічно теж розвивалися і набували своєї внутрішньої сили. Тому моє посилання сьогодні: живи гармонійно сама і дай жити іншому. Сподіваюся, в тебе є свої приклади отакого знака, да, Тинь Минь, свій якийсь досвід, коли це траплялося у твоєму житті. Буду чекати на твої коментарі, на твої запитання. Там з'явиться знизу під відео іще посилання на мій телеграм-канал, у якому ми зможемо спілкуватися особисто. Ті, хто задавав запитання, да, як можна поспілкуватися, будь ласка, записатися на консультацію ви зможете за тим посиланням. Крім телеграм-каналу, буде ще посилання просто на телеграм, де ми можемо спілкуватися. На сьогодні у мене для тебе все. З тобою була твоя Наталя. Вірю у твій потенціал. Бувай!